Гаразд, частина п'ятнадцять. За кого в біса я вийшла заміж. Тож, у грудні дві тисячі двадцятого, приблизно на початку грудня, в нас була розмова.
So in December, around beginning of December, we had a conversation, kind of a,
Наче пришестя Христа, сердечна розмова. І ми обидвоє виросли в церкві.
and both of us and the fact
І той факт, що ми були, той факт, що ми не були одруженими, а жили разом, той факт, що майже народили дитину разом,
but living the fact that almost um bothered both
турбував нас обох. Обидві наші родини, моя родина та
his um were very adamant, like, okay, y'all
його родина, були дуже непохитними. Типу, так, вам обов'язково треба одружитися або вам треба розійтися.
separate. Um, and so I'm walking ring on, um, which I
І тому я ходжу з обручкою, я публікую фото обручки, бо, господи, ще стільки всього.
because God, there's so much, but
Але байдуже, ходжу з обручкою. І він каже мені,
and so me, whatever
що я маю зробити зі свого боку, щоб все вийшло.
to do to make this, I'm willing.
І я зроблю це.
At the same time, it wasn't that I did not trust him as
Водночас, не те, щоб я йому не довіряла, не так, як це було, я відчувала, що не довіряю собі. Тому що, знову ж таки, як я вже казала у попередньому відео, я знаю, що бачила, знаю, що читала, знаю, що чула.
I know what I read, I know what I um,
Але, бляха, щось в мені не вкладалося.
something was not,
І кожного разу, коли я ставила це під сумнів у своїй голові, інша частина мене така: добре, ти знаєш, він не бреше про гроші, бо ти їх бачила.
and every other side okay, you know,
Тож ти знаєш, що він не бреше? Дівчино, ти така, я пам'ятаю, сказала собі, ти така запараноєна, що навіть не знаєш, як це мати
girl, are you that, that you have,
порядного чоловіка. Так, я справді мала зухвалість мати таку думку.
yes, I have the audacity to have
Тому ми домовились на початку грудня, що ми хотіли бути разом.
like, I,
Я вірю, що любила його. Я вірила, що він любить мене.
so the
Тож було прийнято рішення, що ми одружимося.
is, so
Все ще ковід, тому нам довелося дотримуватися протоколу. Тож, тож ми подали заяву на одруження
we filed our marriage in, um,
в окрузі Фаєт, штат Джорджія, тому що це неможливо записатися в окрузі Клейтон ні за яку ціну.
because I, you cannot make an appointment in Clayton So
Тож ми подали заяву на шлюб в окрузі Фаєт. Під час цього в нас запитували кількість попередніх шлюбів.
on our marriage asked the number of, um, previous he said
Він сказав один, у мене нуль.
it asked,
Запитали наші номери соціального страхування. Він записав свій номер соціального страхування, я записала свій номер.
I mentally
Я запам'ятала його номер соціального страхування. І потім перевірила його.
and I did a
Я перевірила його після подання заяви на шлюб.
After I had marriage license, yes,
Так, я знаю, але я зробила це.
the background check, um, nothing came back.
Перевірила. Нічого не було.
It was, uh, it was, it was like no
Це було, це було типу, результатів не знайдено. Я перевірила кримінальне минуле, нічого не було.
um, I checked, nothing came back.
Тож, я подумала одне з двох.
So I thought
Або у мене був неправильний соціальний, тобто я записала неправильний соціальний, або моя параноя була необґрунтованою, і з ним все нормально.
meaning I or my parents, there's nothing, because he has been always throughout the relationship a big about law, um,
Бо він завжди протягом усіх стосунків був великим прихильником правоохоронних органів. Дотримувався закону, бо його тато був відставним поліцейським.
because his was a retired. So this is someone in
Отже, він був тим. Він той хлопець, який перевірив би, чи працюють мої задні фари, переконався б, чи мої сигнали працюють, переконався б, чи мастило в нормі, переконався б, що в машині достатньо бензину. Отже, коли по кримінальній історії не було результатів, я така, ну, звісно, немає, бо у нього немає багато штрафів за перевищення швидкості.
when with no, I was like, well, the man
Тож, ми подали заяву на шлюб, а потім зробили запис на одруження
so uh, marriage license, and then married and waiting
і чекали, поки суддя вийде з зали, щоб вона могла одружити нас.
so that she married us.
І причина, чому я роблю паузу, тому що, Боже, якби я могла повернутися і побачити ту молоду жінку, яка сидить у цьому вестибюлі.
Because wow,
Вау! Я знаю, що ми не можемо повернутися в минуле. Але, дідько, якби я могла повернутися в минуле, я б це зробила негайно. Я нікому не говорила, що одружуюсь, бо боялася, що ми пробували раніше, у вересні, і щось траплялося.
I didn't we had tried September <laughs> so I
Тож я не хотіла нікому говорити, не хотіла давати марну надію, собі не хотіла давати надію.
get my um
Я знаю, що це погано, але знову ж таки сказала, що буду чесною, навіть якщо це не гарно.
I told my mom,
Я сказала мамі, родині, що ми одружилися.
my
Сказала друзям, вони не могли у це повірити. Вони...
my mother
Моя мати відчула полегшення, але вона й уявлення не мала про те, що відбувається.
really, but she what my aunt,
Моя тітка була більш така: «Справді? Ти вийшла за нього заміж?»
my friend
Моя подруга, та, що відвезла мене до лікарні через викидень, така: «Краще б ти сказала мені, ти заслуговуєш на те, щоб там були люди, фотографували та святкували та всяке таке».
was like, I wish you would have um
І вона така, знаєте, вона такий тип подруги, якщо тобі це подобається, я в захваті.
You rock with them.
Тобі кайфово, мені кайфово.
The moment you don't,
Якщо тобі не підходить, мені теж ні. Так, і вона, вона підтримувала.
my other
Інші мої подруги раділи за мене. Їм просто не подобалося, що мені довелося одружитися під час ковід.
me, they just, um,
Бо вони такі, ми б хотіли, щоб ми влаштували тобі вечірку, дівич вечір і все таке.
you know, a bachelor. It just
Просто фігово, що в тебе цього не було. Тож ми одружилися у вівторок.
on a, um, on the way
Дорогою додому зупинився і взяв крильця. Пішов додому, і я стала готуватися до завтрашнього робочого дня.
go to
І життя.
and life.
Я вийшла заміж п'ятого січня.
I got married by January first.
До тридцять першого січня я знала, що втрапила в біду.
I still,
Все ще не знала, наскільки глибоко, але знала, що втрапила в біду.
but I, so <laughs>
Поділюся з вами дуже, дуже, дуже відвертою річчю.
very, very got
Одружившись п'ятого січня, ті звичні речі, які роблять одружені молодята,
the things that do when
коли ми одружилися, повністю припинилися. І це було не через мене.
and that was
Ви завжди чуєте, як чоловіки говорять: тепер, коли ми одружені, вона цього не робить.
that we're married.
У моєму випадку це було навпаки.
Um, in my case, it was
Це було повністю навпаки.
it was so
Так чи інакше. Так чи інакше.
<laughs> because it's not a, a to be
Тому що це не форум з рейтингом для дорослих чи ще щось.
y'all get so um
Але ви розумієте, про що я. Отже, ми одружилися п'ятого січня. шостого січня я пішла на роботу.
<laughs> um a lot of people
Багато людей вітали мене, бо всі на роботі дізналися, що я вийшла заміж.
January um I
сьомого січня я подала документи, щоб змінити своє прізвище.
and if you were following me, you can go back sixteen videos, talk about how I had to back <laughs> name, but
І якщо ви слідкували, ви можете повернутися назад до п'ятнадцятого-шістнадцятого відео, де я розповідаю про те, як мені довелося змінити своє прізвище на дівоче. Але я змінила своє прізвище десь за три дні після одруження.
um my attitude
Моє ставлення було таким.
this is
Це вибір, який я зробила. Я чиню правильно з ним, я чиню правильно зі своїм шлюбом.
um I took
Я сприйняла шлюб серйозно, і коли я вийшла за нього заміж, я повністю вийшла за нього заміж, упевненою, що я буду з ним наступні сорок-п'ятдесят років, тож нам доведеться розібратися з цим лайном.
I'm so we gonna have to figure
Це були мої думки.
that was I did get married
Я не одружилася, щоб розвернутися і розлучитися через шість місяців. Але одружившись п'ятого січня дві тисячі двадцять першого, вже тридцять першого січня
but I got and by January I
я знала, що у мене серйозні проблеми.
So that's where we are.
Отже, ось ми тут.
The next set of videos, <laughs> the next set of um, me talking about how things went downhill
Наступний набір відео. Наступний набір усього цього, де я говоритиму про те, як все покотилося вниз і розбилося, і я все дізналася.
In the meantime,
Тим часом, завтра у мене день народження. Тож, з днем народження мене.
fuck did I marry?
За кого в біса я вийшла заміж?
This is the
Це інтерлюдія, в основному.
um, I'm not redoing this video.
Я не повторюю це відео, я просто відповідаю на деякі речі, які мені написали.
I'm just gonna
Хтось сказав, чому ви
someone said, why are you airing your business out on social?
упускаєте свій бізнес у соціальних мережах?
<sighs> It's a valid question.
Слушне питання.
Um, for me personally, I feel like
Особисто для мене я відчуваю, що це було травматично пережити, перенести.
this experience to live through.
І я буду, я розповім про це на іншому відео.
Um, and I will, and I'll expound on that in another video, the aftermath of the toll that this, um, honestly, <laughs> and it, I know some people are gonna be like, that sounds crazy.
Наслідки, які це все спричинило. Чесно, знаю, що деякі люди будуть такі, це звучить божевільно.
It is kinda cathartic to get this out because I can't tell you how much of this has been internalized, um, since two thousand.
Це було навіть якось катартично витягнути це назовні, бо я не можу сказати вам, скільки з цього було пропрацьовано з дві тисячі двадцятого року. Також
Also, I don't wanna seem like a cautionary tale to other women or to men for that matter, but to my sisters, to my ladies, white, black, Hispanic, Asian,
я не хочу здаватися повчальною казкою для інших жінок чи чоловіків. Але для своїх сестер, для своїх пані, білі, чорні, латиноамериканські, азіатські, не має значення.
if something does not sit right with you, investigate.
Якщо вам щось не підходить, розслідуйте це. Я не можу наголосити на цьому достатньо.
Um,
Якщо лише одна жінка дивиться ці відео і вона така, знаєте що?
if just one woman watches these videos and she's like, you know what? Some don't sit right with me.
Щось тут не так.
Let me look into this.
Треба розібратись.
Um, then it was worth it.
Тоді воно того варте. Так, це життєвий фільм.
Yes, it is life.
Так, це Netflix.
Yes, it is Netflix.
Так, це божевілля.
Yes, it is crazy. Yes, it is hilarious also.
Так, це весело також.
Um, and I understand all of those reactions.
І я розумію всі ці реакції.
As someone who lived it,
Як хтось, хто з цим жив,
um,
це було травматично. Але я відчуваю, що, Боже, приємно нарешті визнати,
I feel God, it feels good to admit, um, the what the fuck.
що, бляха, я пережила.
And again, by the time this is, uh, uploaded, I'm only to <laughs> January of twenty twenty-one, right after getting married.
І, знову ж таки, до того моменту, як це завантажено, я лише на січні дві тисячі двадцять першого, одразу після одруження. Тож, коли я згадую про це, є речі, за які я дуже-дуже вдячна.
So when I think back on it, there's things that I'm very, very
Є речі, які, де я така, чому?
um, there are things that I'm just like, why
Чому ти не звернула уваги?
pay attention?
Why did you not question?
Чому ти не допитала? І сумна частина полягає в тому, що я навіть не можу вам сказати, я не пам'ятаю жінку, якою я була до того, як зустріла цього чоловіка.
Um, and the sad part is I can't to tell you, I don't remember.
Я не пам'ятаю.
I don't, um, because going
Бо, переживаючи щось подібне, це змінює вас.
it changes you. And I've seen some women in the comments who are like, I was married to a liar, I was married to a pathological liar, my daddy's a, a pathological liar.
І я бачила у коментарях деяких жінок, які я була одружена зі звичним брехуном, я була одружена з патологічним брехуном, мій тато патологічний брехун, і моє серце розривається, бо поки ти не маєш справу з кимось таким розбещеним, ти...
And my heart goes out to them because until you have dealt with someone so depraved, you, you really don't quite how bad it can get.
ти справді зовсім не знаєш, наскільки все може стати жахливим.
Um, so I'm fully aware that this is putting this out on social media, telling my story, my truth, and really kind of being this is this is what I went through.
Отже, я цілком усвідомлюю, що це було ризиковано викладати це в соцмережі, розповісти свою історію, свою правду. І справді бути такою, дивіться, це те, що я пережила.
I made dumb decisions.
Я приймала тупі рішення.
I overlooked things I should not have overlooked.
Я пропускала речі, які не мала ігнорувати.
I argued away things I should not argue away.
Я заперечувала речі, які не мала заперечувати.
Um, I can pinpoint exactly.
Я можу точно визначити момент, в який мені треба було піти. Я все ще відчуваю, що Бог сидить на троні, і він такий: я ніколи не планував, щоб твоя мавп'яча дупа вийшла за нього.
I still feel like God is sitting on the throne and he's like, I never planned for you ugly ass to marry him.
Я навіть не планував, щоб ти йшла на побачення з ним, ось чому я лопнув твою шину.
I never even planned for you to go on a date with him. That's why I blew your tire. But you hard-headed and you went anyway.
Але ти це виправила, та все одно пішла. А потім я спробував показати тобі знаки, та ти їх проігнорувала.
And then I tried to go ahead and show you signs and you ignored me.
Типу, я відчуваю, що Бог зробив усе, щоб допомогти мені, як своєму дитю.
Like, I feel like God did everything to me as a child.
Типу, це не той, кого я створив, щоб він став твоїм супутником.
Be like, this is not who I created to be your, your helpmate.
І я така: Боже, ти задовго.
And I was like, God, you take too long.
Я хочу одружитися. Ти задовго.
Too long.
Я хочу мати родину. Ти задовго.
You take too long.
І це наслідки, які я плачу.
These are the consequences that I'm paying for basically telling God, you took too long.
В основному, кажучи Богу, ти задовго.
And um, I feel like God's grace is sufficient.
І я відчуваю, що Божої благодаті достатньо. Так і є.
It is.
Але в той же час я не ідеальна.
But at the same time, and I'm not perfect. I mean,
Зовсім не ідеальна.
at all. None of us are.
Ніхто з нас.
But I do feel like when I sit back and I read the events that happened, I truly cannot believe that was my story.
Але я відчуваю, що коли я сиджу і відтворюю події, що відбувалися, я справді не можу повірити, що це була моя історія. Тому що все, що я хотіла, зустріти хлопця, щоб він був моїм найкращим другом, щоб ми одружилися, створили сім'ю.
Because all I wanted was to meet a, a guy, for him to be my best friend, for us to get married, family. I wanted someone I could his big old forehead
Я хотіла когось, з кого могла б глузувати з його великого старого чола, а він глузував би з моєї курчавої голови та всіх моїх перук.
and all my wigs, and that
І зрештою, він був моїм зроби або помри.
um, I wanted be like, man, help me and he helped we had a nice home, comfortable.
Я хотіла когось, щоб я така: чоловіче, допоможи мені з дітьми, і він би допоміг мені з дітьми. У нас би був гарний дім, нам було б комфортно. Це те, що я хотіла.
That is what I want.
І я сказала це раніше, і повторюю ще раз.
And I said this before, I truly thought
Я справді думала, Справді сподівалася, що настала моя черга.
You see who are, you know, so happy and, um, you know, they're in these loving marriages and life just looks good.
Розумієте, жінки, які, знаєте, такі щасливі, і вони в цих щасливих шлюбах, і життя має гарний вигляд.
I really, really wanted it to be my turn.
Я дуже, дуже хотіла, щоб настала моя черга.
And so I excused away a lot of stuff that I hope the next woman who sees this does not excuse, because I don't wish,
І тому я пробачила багато речей, які, сподіваюся, наступна жінка, яка це побачить, не пробачить. Бо я нікому цього не бажаю.
I don't wish on anyone to feel the way I felt in the moment I discovered
Я не бажаю цього нікому. Відчувати те, що відчувала я в той момент, коли розкрилася вся правда.
the whole truth. Um, so I just wanted to say because I think it's important to try to answer why she posts this.
Я просто хотіла сказати це, бо я думаю, що важливо спробувати відповісти на чому вона постить це. Чесно кажучи, я втомилася це тримати в собі.
Honestly, I was tired of
Я втомилася тримати це.
Um,
І я сподіваюся, це комусь допоможе. Гаразд. Ну, ми всі глибоко вдихнемо.
let's all take a deep breath. <sighs> Let's all get some sleep.
Ну, ми всі поспимо.
Um, you don't have anything to do and you just want to wish me happy birthday, wish me happy birthday tomorrow, February fifteenth.
Якщо тобі нічого робити, і ти просто хочеш привітати мене з днем народження, привітай мене з днем народження завтра, п'ятнадцятого лютого.
Shout out to Team.
Привіт команді водоліїв. Добраніч.